Жодної сесії без сварки. В кінці минулого тижня відбулася сесія Рівненської міської ради, і знову депутати мало не зірвали цю сесію і знову пересварилися. Власне, чому депутати сваряться і що стає каменем спотикання, навколо якого відбуваються дискусії, говоримо сьогодні з депутаткою Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом» Катериною Марчук. Вітаю вас, пані Катерино.
Вітаю.
На сесії розглядали питання виділення коштів на військові дрони. І наскільки я зрозумів, саме от навколо цього сточились дискусії. Розкажіть більше, звідки взялося це питання, чому вирішили саме на дрони?
Скажу, що напередодні було звернення на Віктора Шакірзяна від Генштабу, щоб ми допомогли закупити безпілотники для окремої бригади. Я не буду казати якої, яка займається суто, суто цим питанням і має колосальну необхідність в цьому. І ми почали пропрацьовувати, як і з іншими запитами військових частин, щоб укомплектувати цю бригаду. І так вийшло, що вже на цю сесію мали пройти спочатку комісії всі повністю розглянути це питання. Це було зміни до бюджету, а після того саме виділення на сесії. Ну і ось ви бачили, такими якимись зашкварами з незрозумілих причин ми не змогли цього зробити. Точніше, ми це зробили, ми це змогли, але завдання, я поясню, перед тим, коли на сесію потрапляє будь-яке питання, мають розглянути комісії. В моїй комісії 8 депутатів, з яких має необхідність прийти половина більше, тобто 5 чоловік. Ми не могли зібрати комісію вівторок житлово-комунального господарства. Ми домовилися, що ми зберемося в четвер перед сесією. Ну, інколи так трапляється, і ми таке робимо. Але ми не змогли в четвер її зібрати. Тобто ми зібралися, прийшов депутат від «Батьківщини» Нестерук Олександр. Коли ми почали порядок денний затверджувати, він сказав, що я утримався і встає, виходить. Ну, тобто автоматично ми не можемо розглянути на сесії надзвичайно важливе питання. І після того це вийшло в публічний простір. Ми вже, ну, я мусила попросити перерву, щоб розглянути це питання. І все ж таки зміни до бюджету могли піти на сесію, і сесія аби це підтримала. Чим це маніпулювалося? Зміни до бюджету на 2023 рік, я ось собі взяла.
Давайте ми до змін ще поговоримо. Я хотів би уточнити, тому що в соцмережах писали про те, що, власне, ініціатива про виділення, а це, я поясню, 22 мільйони гривень, це доволі пристойна цифра, виділення цих 22 мільйонів гривень це було прохання Валерія Залужного, наскільки я зрозумів з постів, які писались.
Так.
От розкажіть, ну, тобто Залужний написав Катерині Марчук, що виділять гроші, чи як це
Угу. Повторюся, 15 мільйонів, яких ми виділили, був офіційний запит на Віктора Шакірзяна з головного управління Генштабу, ну, про прохання допомоги. Напередодні самої сесії я особисто в переписці з Валерієм Федоровичем Залужним сказала, що завтра вже нарешті буде сесія і ми проголосуємо за цих 15 мільйонів. Ну, бо всіх було 22,6 мільйона, але з них 15 саме на прохання так, Генштабу.
На ці дрони.
Тим паче визначили категорію, які це саме дрони мають бути. Тим паче це український виробник, щоб наші гроші не виходили з України, і ми твердо рухалися і навіть не думали, що можуть бути якісь перепони. Правда, ще скажу, з 2014 року наша ТРО «Горинь», наші рівненські хлопці входять в ту бригаду, для якої ми робили закупівлю. Ну, хоча насправді немає ваших, наших, є всі наші військові, яким потрібно допомагати, але ну, це також важливий фактор, що ми підтримуємо наших хлопців, що Генштаб найкраще знає, найліпше знає Валерій Федорович, куди спрямувати ці кошти. Ну, але, на жаль, не обійшлося.
Ну от, і в результаті, коли з'явилася ініціатива Залужного і депутати більшості хотіли виділити ці кошти на його прохання, далі відбулось зрив з комісії, наскільки я зрозумів.
Далі так почалося саме сесійне засідання. Я попросила перерву, пояснила, що ми не можемо зібрати комісію, запросила журналістів, ну, пана Нестерука, що ми можемо пройти там в сусідній кабінет і зробити цю комісію. Після того, коли депутат не з'явився, а нас було 4 людини, 4 депутата, ми автоматично не можемо розглядати питання. Було мною, як головою постійної комісії, прийнято рішення таке, щоб зробити прямо в сесійній залі. Ми всі члени комісії стали навколо Нестерука і почали, ну, на камери, як так, у нас не було іншого виходу, у нас війна не чекає, нам необхідно це зробити. І ми почали голосувати за порядок денний. Депутат утримався, я передала мікрофон, щоб людям пояснити, адже не можна просто <clears throat> без пояснення блокувати такі рішення, адже робота депутата, як пояснити по-простому, депутат зобов'язаний, якщо ти не погоджуєшся, вносити зміни, розглядати ці питання, але ну, ніяким родом не маніпулювати і не гратися зараз, тим паче в час війни, ну, якимись політичними забавами. Я розумію, що, можливо, там на фоні, в мене немає такого досвіду і грати в ті театральні цирки, як звикли депутати інших каденцій, але я не збираюся цього робити, тому що це кожне життя, кожен наш військовий, і це необхідно, ця підтримка. Дуже, я вам скажу, болить за те, що після самої сесії, що депутати деяких фракцій в себе на сторінках оприлюднили невідповідні дані, які не відповідають дійсності, що деякі журналісти, які кажуть незалежні, вони Вони перекрутили, показали сесію так, що ми ділили 317 мільйонів і маніпулювали військовими. Ну, я скажу, що якщо люди поцікавляться, у нас були зміни до бюджету на 23 рік, це було 22 мільйони, 22,6 на військові частини, 2,5 це на департамент соцполітики, для того, щоб це підтримка для сімей загиблих героїв, внутрішній перерозподіл призначень ДІП, ну і там 150 і 250 тисяч по інших управліннях. Все.
Тобто жодних 317 мільйонів на сесії не розглядали?
Абсолютно ні про які. Ні, це було напередодні, це була інша сесія, а на цій крайній не розглядалося. І настільки спровокували людей, які зараз, ну і так, ну для чого маніпулювати, заводити в оману там, де її немає, сіяти зрадоньку там, де її немає. Ну, не потрібно гратися, політика має бути потім, давайте спочатку переможемо, а потім будемо рухатися і грайте свою політику. Хоча я, мабуть, не такий гравець і я не буду грати за чиїмись правилами. Нам потрібно змінювати нас, змінювати зарашній депутатський корпус, адже на сесії я, щоб побачили журналісти, вони чомусь цього не показали, я сказала: рівняни, я дуже перепрошую, мені дуже соромно за зарашню каденцію, за таких депутатів, адже фракція «Слуги народу» взагалі не прийшла в сесійну залу. Це блокування, це показати свою позицію. Добре, вас обрали люди для чого? То не ходіть до кінця каденції на сесію. Ну, давайте так, чесно кажучи. Ви хочете з'являєтесь, хочете не з'являєтесь. Коли перерозподілявся бюджет, приходьте на комісії, викликайте департаментів, керівників, пропрацьовуйте ці зміни, пропрацьовуйте бюджет.
Ну, зрештою, навіть на сесії можна сісти і обговорити, якщо, наприклад, наскільки я розумію, основним завданням депутата є донести думку своїх виборців до керівництва міста там і разом вирішити проблеми рівнян, та? То не ходячи на сесію, хіба можна це вирішити?
Абсолютно ні, і не хочуть пропрацьовувати. Найпростіше зробити, знаєте, публічно, що наша фракція там не підтримує і там не з'явилася. Абсолютно воно так не працює. Щоб якось змінити наше місто, щоб думати про розвиток нашого міста, щоб думати про перемогу, про військових і допомогу, потрібно працювати разом і в комплексі. Ну а найпростіше сказати, давайте.
Ну, але Олександр Нестерук, як представник фракції «Батьківщина», був на сесії, він, як ви розповідаєте, він утримався від порядку денного. Яким чином він пояснював свої дії? Тобто він якось казав, що я утримуюсь, тому що я не згодний з цим порядком денним. Чи якесь пояснення було?
Так, після того ми почали, так, він не погоджувався з порядком денним, сказав, що його потрібно складати правильно, хоча не зрозуміло, що означає депутата слова «правильно», так, тому що напередодні не було звернень ніяких, ну, людина не пропрацьовувала. І ми почали по окремості кожне питання голосувати. І першим питанням іде зміни до бюджету на 2023 рік. Я наголошую, що в цьому питанні 22 мільйони виділення коштів субвенцій для військових. Ну і це, що вам казала, для родини загиблих, так, там, ну, немає ніяких 317 мільйонів. Він все рівно каже, що він не буде голосувати. Наступне питання. У нас є грантові кошти.
Наша Європа дає понад 1 мільйон євро. Ну, це на стоматологічну поліклініку, центральну міську лікарню і там дослідження по енергетиці. Європа дає кошти. Суто технічне питання, за яке проголосувати, давайте просто казати, взяти ті кошти. І на питання, чому ви за це тоді не голосуєте, якщо у вас там є маніпулювання різними речами, і чуєш у відповідь від голови їхньої фракції, бо ці гроші розкрадуть, що ми будемо казати Європі? Чи це відповідь, коли Луцьк...
Ну, тобто замість пропозиції, наприклад, створити комісію якусь незалежну, яка б моніторила, і все-таки прийняти гроші, бо дійсно для стоматполіклініки чи там лікарні потрібні ці гроші. Вони просто не голосують, тому що не голосують.
Ну, тому що не голосують. І коли у відповідь, коли ти кажеш, що Львів розвивається, Луцьк розвивається на грантових коштах, Івано-Франківськ розвивається. Наші рівняни, я особисто, скільки та й ви, певно, знаєте, всі кажуть за Луцьк, наскільки він став прогресивним. Так? Це місто, на яке Рівне може рівнятися і наслідувати, але воно, це місто все на грантових коштах. Нас депутати не хочуть, бо їх хтось розкраде. Ну, це абсолютно, я не знаю, як ми можемо розвивати нашу громаду, коли депутатів обирають наші люди саме такими, які представляють інтереси, але вони ж не думають в інтересах за людей. Оце найбільше обурює.
Ну, така поведінка депутатів, на вашу думку, це вже вони забули, що на дворі війна, чи це вже політика повернулася і ми вже перемогли?
Я скажу, найбільше болить за те, що це вже політика, війна може почекати, хлопці там можуть почекати, розвиток міста може почекати, але давайте пограємо в такі комедії. Не може бути таких комедій, мені абсолютно, я завжди буду вставати і завжди буду говорити і буду кричати про те, що так не можна. Давайте спочатку ми переможемо, а тоді хочете, грайте в свої політичні ігри, ну, як ви до цього звикли. Але нам потрібно змінюватися і змінювати наші каденції, змінювати наші системи. Адже з такими депутатами, на жаль, розвитку для нашої громади, ну, ми самі себе відкидаємо на декілька років, якщо не на декілька десятків років назад. Але найголовнішим це є військові, є підтримка військових. І маніпулювати, повторюся, навіть журналістам в тому плані, що це було розподілення 317 мільйонів, які навіть не розглядалися, так не можна. Не можна сіяти зрадоньку там, де її немає, бо ви так звикли. Ну, це абсолютно ганебна поведінка, яка нічим не пояснюється, і я утримався не казати відповідь або не приходити, ну, знову ж таки повторюся, це не для розвитку нашої громади.
Ну, тим не менше, хоч і комісії були заблоковані, крім вашої комісії, наскільки я орієнтуюся, то ще була заблокована комісія бюджетна. От так само, то в сесійній залі все-таки це рішення проголосували. От поясніть цей механізм, чи можна, умовно не розглянувши на комісіях, голосувати в сесійній залі?
Абсолютно не можна, але ну так як пояснюють це, прийшла більшість, питання розглянулося, і не всі мають, ну, його підтримати. Ну, тобто думки різняться однозначно, просто, ну, я кажу, що шкода про те, що це якісь амбіції людей і абсолютно без чітких пояснень. Потрібно пропрацьовувати. Депутат має сказати, що я пропоную до проекту рішення зміну там в тому департаменті.
Ну, для цього ж, власне, і створені комісії, якраз для того, щоб депутати працювали.
Розглядати, вносити зміни, так. Так, і разом пропрацьовувати і виносити вже готовий проект рішення своїми правками і своїм переглядом. Зараз дуже інтенсивно пропрацьовується, адже в мене робота моєї комісії і бюджетної – це постійне питання, коли ми не можемо зібратися не по причинах, що людям не виходить, а по спеціальних причинах, де їм політичні вказівки йдуть не з'являтися, блокувати, бо прекрасно розуміють, що ми не зможемо винести питання важливі на сесію. Зараз пропрацьовуємо варіант, щоб можна було в регламенті змінити його, і депутати виходили онлайн. Тобто, ну, якщо ти не можеш з'явитися, щоб це було все по процедурі, там журналісти, оприлюднення за день, але пропрацювати так, щоб депутат, ну, яку вже причину придумає. Ну, немає інтернету, це не причина, тому що він є скрізь. Я надіюся, що після того ми все ж таки можемо бути злагодженим організмом і механізмом, перепрошую, і зможемо думати на розвиток громади. Повторюся, політики не може зараз бути. Давайте ми виграємо війну, а тоді будемо грати в політику. А зараз думаємо про наших рівнян, які і так настрашені всім підряд на світі, а тепер ще випускають ефіри або показують ті речі, що зрадники сидять, нічого не роблять. Ми якраз і робимо, ми якраз і рухаємося. Будь ласка, пояснюйте, чому ви так не хочете, і давайте разом в комплексі це опрацьовувати. Те ж саме дуже обурення винесло про землі АТО. Звинуватили настільки неприємно, ви собі не представляєте.
Ну, до речі, я хотів запитати, а проект рішення був на виділення земель, які нібито виділялися атовцям, і що взагалі це за землі, і чи плануєте дійсно їх продавати?
Звинуватили. Абсолютно ні. Абсолютно це святе, до якого не можна дивитися в той бік. Але існує, як згідно закону. Якщо проект рішення приносить хтось в міську раду і його реєструє, воно має розглядатися на сесії. Ні в одного депутата, я впевнена, а з моєї фракції впевнена і знаю це, не було навіть в думках. Це 22 ділянки по 10 сотих, ділянки для сімей загиблих АТО виділити під викуп, ну, для якогось там підприємця. Ну, повторюся, це святе, але зманіпулювали всі. Вони хочуть виділити. На якій підставі ви це говорите? Знову ж таки, ну, просто сказати утримався, і вони хотіли.
Ну, на підставі того, що був,
Ми не розглядали це питання.
ну, але ж проект рішення був.
Ну, проект рішення, всі проекти рішення попадають на сесійні питання.
Давайте для глядачів просто прояснимо.
Да.
Звідки взявся проєкт рішення про виділення цієї землі?
Людина принесла в міську раду, просто його зареєструвала.
Тобто, якщо людина звертається в міську раду, то будь-яка її ініціатива потрапляє на сесію міської ради.
Всі повністю, так. Це мешканці.
От. І тепер давайте перейдемо до того, що ви говорили, це щодо, чи збиралася фракція голосувати за це, і чи збиралися, чи справді є ініціатива виділення цих земель на продаж.
Абсолютно ні, тому що будь-який громадянин нашого міста може з проектом рішення звернутися по будь-якому питанню в міську раду. І сесія, депутати мають розглянути це питання. І ось людина собі звернулася, що от мені хотілося би, давайте так казати, щоб на аукціоні ці ділянки були доступні в продажі там по ринковій вартості. Автоматично, наголошую, мали депутати розглянути. Але моя фракція щосесії розглядає, для прикладу, 300 питань. Хто сказав, що ми всі питання підтримуємо? В нас є, що ми 150 питань підтримуємо, 150 питань не підтримуємо. Тут чистої води маніпуляція, щоб ще раз бентежити людей, ще раз пограти в політику і показати, ось дивіться, які вони погані. Найгірше те, що після сесії до мене телефонувала мама загиблого, вона мені плакала в слухавку. Добре, що ця людина мене знає, і вона мені зателефонувала. Я сказала, це маніпуляція. По-перше, навіть вся сесійна зала не дійшла до цього питання, і я дуже цьому шкодую, тому що всі рівняни побачили би, як проголосували так, фракції, і не було би оцього такого маневру для маніпуляції. А тут вийшов маневр. Ось вони такі погані. Я заспокоїла людину і сказала, це святе абсолютно, і ніхто з депутатів навіть і не посміє. А ну, відповідати за проекти рішення, ну, ми не вправі, тому що кожен може звернутися. Але, ну, знову ж таки, маніпуляція, цирк і звинувачення для чого?
І політика.
Ворог у нас один.
Давайте ми відійдемо трошки від сесійних питань. Хоча 30 березня було вже проанонсовано, що буде чергове пленарне засідання. На вашу думку, знову буде політика, чи все-таки депутати згадають, що вони депутати міської ради?
Ну, я скажу, якби депутати згадали, що вони депутати і мають якісь зобов'язання, то ми би всі ці питання пройшли би на крайній сесії. Ну, тому що після обіду просто не з'являються фракції, ми не можемо, немає так депутатів, щоб провести засідання. Депутати забувають, я не знаю, чому приходити, знову ж таки. Кожне питання є важливе. Для когось це там одна людина, для когось там 10 людей в проєкті рішення. І всі ті земельні ділянки, ну бо зараз здебільшого це земельні ділянки, так, проекти рішення, дозвіл на документацію, вони всі є важливими. Тому потрібно збиратися, потрібно нести свій обов'язок прямий і не грати політику. А в нас так звикли. Коли на комісію можна не прийти, коли розпочинається пленарне засідання і присутні всі журналісти, і ведеться онлайн-трансляція, то можна побігати до мікрофона і прокричати те, що рівняни не зможуть перевірити, або, в принципі, і не будуть. Вони почують, вони ж довіряють своїм депутатам. І оце найгірше. Найгірше в тому, що маніпуляція розпочинається там, де включається камера. А після того всі, не знаю, всі обіймаються, і яке життя прекрасне, давайте разом дружити. Не можна так, у нас війна, і це найбільше противно.
Давайте поговоримо все ж таки про вас і про вашу діяльність депутатську. Ви є депутатом від якого виборчого округу? Наскільки ви працюєте з виборцями, наскільки виборці вас бачать в себе на окрузі?
У мене п'ятий округ. Переважно це автовокзал Данила Галицького, Київська, Грушевського. Були амбітні плани навіть робити постійні збори на своїх округах, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і вже ось ми говорили з головами ОСББ, ми з весни будемо розпочинати, ну, щоб це було комфортно робити. І будемо повертатися до того, щоб пропрацьовувати самі проблеми в прибудинкових територіях, так, які виникають. Тому що до цього працювали, ну, в якомусь такому, як і всі, мабуть, так, мали плани одне. Ми, для прикладу, сквер на бульварах Хмельницького.
Ну, от якраз ви випередили, я хотів запитати, ви тут багато розповідаєте про те, як повинно бути, але ж самі так само обіцяли сквер, і де він?
Сквер на бульварах Хмельницького, ми зустрічалися з мешканцями, у нас було декілька зустрічей, ми запрошували проєктні організації, у нас є напрацьовані ескізи. І, ну, я вам скажу, чи це на часі? Ну, це не на часі. Я розумію, що потрібно розвивати, я знаю, потрібно розвивати нашу громаду, але, ну, сквером ми можемо трішки почекати. У 2023 році потрібно максимально ну, я особисто маю направляти всю свою енергію для допомоги для наших військових і наближення перемоги. І пропрацьовувати, як я вже казала, на прибудинкових територіях проблеми з нашими мешканцями. Ну і максимально так, тому що однозначно ти не зможеш все зробити в цьому місті, але пріоритетність і важливість якихось проблем потрібно буде, не знаю, допомагати. Це є мій прямий обов'язок.
Ну і для того, щоб ефір не завершувати на такій якійсь сумній ноті, 22-й рік, наскільки він змінив ваше ставлення до депутатства, наскільки він підштовхнув вас переглянути функції депутата і те, чим ви займаєтеся?
Ну, мабуть, як і в кожної людини повністю змінив думки.
Повністю повторюся, адже, ну, мабуть, там ще там в минулому році там були би будь-які в нас такі спірні питання, я реагувала би зовсім по-іншому, спокійнішому. Не скажу, що змирювалась би, що це політика, але, ну, мабуть, якоїсь не було би такої чіткої позиції до кінця. Зараз я маю свою чітку позицію, свої чіткі пріоритети, і я буду їх відстоювати, я буду будь-кому говорити, де це неправильно або як потрібно зробити. Я тепер цього менше, ну, не менше, я тепер цього не боюся. Адже знаючи з іншої сторони, як від родин загиблих героїв, як і родин дружин, які переживають, як від спілкування з військовими, ну, це таке загартування. Я буду відстоювати. Я буду відстоювати наших мешканців, їхні права, і я буду наголошувати на тому, що депутат зобов'язаний ходити на пленарні засідання і на комісії, тому що це прямий обов'язок.
Ну, зрештою, для цього ми всі обираємо депутатів, щоб вони працювали в міській владі і допомагали вирішувати проблеми міста в першу чергу. Дякую вам, пані Катерина, що завітали на ефір. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про сесію міської ради та про ті проблемні питання, які вона розглядає. Гостем програми «Про політику» була Катерина Марчук, депутатка Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом». Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь.